Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами знову зустрілися на нашому музичному занятті. І давайте ми зараз з вами вивчимо нове осіннє привітання. Повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. А зараз, друзі, я хочу запропонувати вам разом зі мною зробити дещо цікаве. А саме артикуляційну розминку «Дощик». Що це таке? Вам цікаво? Я розповім. Щоб в подальшому нам із вами гарно виконувати пісні, співати, нам треба, щоб наш ротик, губки гарно працювали. У цьому якраз нам допоможе артикуляційна розминка, щоб розім'яти наш речовий апарат. Тож давайте разом зі мною зараз виконаємо цю вправу, але старайтеся це робити так, як я. І так, починаємо. Дощик зашумів в лісочку. Промовляємо звук Ш. Ш, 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 Ш. А тепер звук С. С, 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 С. Із листя почали спадати краплинки. Такий звук. Краплинки спадають швидше. І ще швидше. А тепер закрапали дуже швидко. І уповільнюються. І ще повільніше. І все, скінчився дощик. Малята, я сподіваюся, що у вас все вийшло, бо ця вправа для нас дуже корисна. Ви молодці. А подивіться, хто до нас з вами сьогодні завітав. Гарний листочок, правда? Але він не просто так до нас завітав, а приніс для нас із вами цікаві твердження про осінь. А нам з вами треба вгадати, правильне твердження чи ні. Відповідаємо так або ні.
Слухаємо уважно та відповідаємо. На дворі осінь. Так ми кажемо чи ні? Так, звісно. Осінню стає тепліше, ніж влітку. Так чи ні? Ні, звісно. Восени птахи відлітають в теплі краї. І ми кажемо так. В осінньому лісі багато грибів. Хто любить ходити в осінній ліс? Звісно, так, багато грибочків. Осінні листочки зеленого кольору. Ні, а ви знаєте, якого кольору осінні листочки? Я впевнена, що знаєте. Восени розквітають гарні квіти та рослинки. І ми відповідаємо ні. Жовтень – це зимовий місяць. Правильно чи ні? І, звісно, ні. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. І ми відповідаємо так, молодці малята. А зараз, друзі, я хочу запропонувати вам подивитися разом зі мною цікавий мультфільм за твором відомого українського письменника Василя Сухомлинського. Ця людина залишила для вас, дітки, величезну кількість цікавезних казок, творів та оповідань. І в кожному своєму творі Василь Сухомлинський прагнув навчити нас із вами, що то добро, а що є зло, і як треба нам із вами себе поводити. Тож давайте зараз разом уважно подивимось мультфільм за твором Василя Сухомлинського, який називається «Соромно перед соловейком».
Соромно перед соловейком. Оля й Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та йшли. В дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля й Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки і поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Це ж у лісі ніхто не бачить. Соромно перед соловейком.
Ну що ж, малята, я сподіваюся, ви уважно подивились мультфільм та зробили для себе гарні висновки. А я із вами прощаюся. До побачення, мої малята!